MyRelax вітає вас!
Сьогодні ти дізнаєшся про околиці Вінниці значно більше. Всього в радіусі 20-25 кілометрів тут стільки скарбів, і козяча ферма, і павліни, і прекрасний басейн на 40 метрів з базою відпочинку, і білі лілії, і кізочки милі, і трояндове поле, ретро-автомобілі. Ну стільки красоти і цікавинок.
А діткам, як тут буде цікаво, обов'язково проведіть так час з сім'єю.
І наостанок ще класна локація неподалік від Вінниці. Проводила я там майстер-клас для діточок, табір тут був дитячий. Плели ми віночки. І ще навіть є там неподалік макове поле.
Перша локація – екоферма. І туди потрапити непросто, вказівників немає, попередньо потрібно телефонувати. Ми не одразу дозвонились, тому ми блукали, але насолодились таким чарівним ставком з білим лататтям. Повністю ставок в білому лататі в селі Микулинці. А екоферма знаходиться між Юзвином село і Микулинцем. От ми зупинились біля декопланта, там де вирощують рослини, так я вам прикріплюю рекламку, бо я була дуже вражена, що у нас такі виробництва. Геолокація тут вказує неправильно, тому краще запитуйте просто людей. Орієнтир направо після села Юзвина перед Млин. Ось гляньте, як бджілки збирають липовий мед. А ми майже приїхали на нашу ферму.
Кізочки.
І що тут цікаво, скажете ви на цій вашій екофермі, яка зветься Альпійка? Ну як же, це ж класно прогулятись на території, поспілкуватись з тваринками. До речі, це альпійська порода. Виносливі, багато молока дають, і молоко має ніжний присмак. Ну, малече є малече, завжди з ними прикольно, правда же? А ось дивіться, як вони в хлівчику живуть, їхня хатинка. Тут породілля також в основному перебуває. Ось так, фермерство є фермерство. Майте на увазі, що тут багато літає мух. І запахи теж. Якщо ви це не приносите ніяк, критично краще не їдьте влітку. <laughs> Міжсезоння, мабуть. І обов'язково попередньо телефонуйте, бо ми приїхали без дзвінка, раптово, багато позицій продукції вже немає, вони не підготовлені, вони собі зайняті, коротше, був трошки кіпіш. Але подивіться, кози не знають про дедлайни, і це їх секрет щастя. Класний лозунг, мені так він запам'ятався. І приступаємо до дегустації. Вона, до речі, безкоштовна. Було приємно здивовані. Моєму сину сподобався сир, зветься Томо, це з пажитником, він трошки вистоїв. Ще бринза. Коротше, ми набрали кефіру, сирів, які в них були, і їдемо далі. Прибули на Трояндове поле. Одразу після цієї екоферми, їдучи назад на село Юзвин, така плантація величезна різних-різних троянд. Вони ще не розцвіли, лише набувають. Це був 30 червня, тому в липні це буде феєрія троянд.
На жаль, ніяких вказівників, хто власник, що це таке, я не знаю. Хоча в рекламу колись я бачила в інтернеті, але конкретні контакти то ні. Чи можна тут фотографуватись? Не знаю, можна пошукати, думаю, що так. Приїжджайте обов'язково, розвивайте український туризм. І взагалі ми поїхали сюди заради відпочинку в басейні на території, бо літо хочеться купатись. І обрали ми Золотий рай, бо дуже тут велика територія, тобто великий басейн, що і підкупила, але спочатку починаємо з рум-тура. Ось така коридор а-ля кухня з холодильником, якась там типу морозилка, багато шкафчиків, але там немає ніякої посуди. Краще беріть з собою, бо це постійно напроситись, і вони не дуже хочуть давати вам посуд, насправді. Так, стаканчик і пару тарілочок, якщо якусь там одна треба було кашку малому запарити, щось таке, там чайок, ну, чи мівіну ту саму. У нас не було чим це все зробити. Ніби є душ, але в душі погано текла вода, вона то холодна, то гаряча, незрозуміло. Таке ніби все нове, гарне, але воно якесь, чесно кажучи, безлаберне. Два таких ліжка, це саме дешевша позиція номера, 3500. Типа однокімнатний, ну да, однокімнатний, але на два ліжка спане. Всі інші будиночки на дві кімнати, вони по 4500 і там є трьохкімнатні і так далі. Але сама територія цікава, подивіться, є автомобіль, але це не експозиційний, це, виявляється, власника, він такий нафарширований, як кажуть чоловіки, бачите, з люфтом наверх, <laughs> з рулем від Мерседеса, салон теж такий прикольний. Ідемо далі. Все культурненько доглянуто, молодці, за територію доглядають. І цей наш прекрасний басейн, 40 метрів довжина, 20 ширина. Глибина помірна, тобто ось цього краю від будиночків і далі він поглиблюється. Найменша глибина, приблизно, от я заходила, мені було по коліна, тобто це десь 50-60 сантиметрів. На території них павлінчики живуть. <laughs> Так цікаво, три мужчини, дві дівчинки, якось <laughs> прикольно. Ось ці будиночки ще будуються, вони такі на дві сторони будуть, на територію і на поля. Навкруги тут поля. Люди місцеві вирощують плантації різних там огірки, помідори, вся капуста, тому майте на увазі, запитуйте людей, купуйте огородину. Будь ласка, закликаю, <laughs> вкладайте гроші не в супермаркет, а в людську працю, вони там так працюють. Коротше, по пивасику є вибір нормальний, алкоголь теж не присутній.
Ціни морозиво діткам є, по кухні класичні позиції, там бургери, фрішка, барбекю меню, пару салатиків. Я замовила коропа, смачний, хлопці їли шашлик, теж задоволені. Ціни на напої адекватні на пиво, там плюс-мінус 10-20 гривень націночка. Тому в цьому плані більш-менш. Але в них якісь такі дивні правила, ну, типа в номері вказівка, що з собою їжу не приносити, алкоголь не приносити, то все. А ще один нюанс: рушники дають в номер, але на пляжі не дають, тому краще беріть ще з дому додаткові, хоча ми брали ці їхні з номера на пляж. І ось, власне, що є душові, але їх не помітила багато, один чи два, туалет всього один на таку територію. І я ось милувалась, як <laughs> купаються ластівки. Я вперше таке бачила, в басейні купаються ластівки. От прям тішуся, як дитина з цього видовища. Воно заслуговує на вашу вподобаєчку. Однозначно закликаю, подорожуйте місцевими окраїнами. Наша Вінниця дуже красива, щедра. Люди працьовиті, вкладають сервіс. Тому, будь ласка, приїжджайте, подорожуйте по Україні. З вас підтримка мого каналу MyRelax. Підписуйтесь, я ще є в інстаграмчику, в Тіктоці.
Під назвою Аліна MyRelax VN, і я є ще UGC Creator, тому можу зробити для вас користувацький огляд на ваш продукт, заклад і так далі. Отож, остання локація, як я обіцяла, про лавандове поле, це нова база відпочинку, точніше екоферма. І сюди мене запросили по робочим моментам, саме по творчим робочим моментам. Проводила я майстер-клас для діточок, плели ми віночок, замовили мої послуги школа дитяча Мавілев. Отож ми впродовж годинки-півтора плели дівчатка віночок на голову. Для цього нам потрібно каркас, основа, в даному випадку це у нас желізний прут, такий дріт, на якого ми накручуємо лавандочку, пшеничку, різнотрав'я, чи що душа ваша бажає, і це щільно промотуємо нитку. Спогоджуйтесь, в такій локації плести віночок – це ціла насолода. Дітки трошки хвилювались, бо бджілки літають, але бджілки не трогають нікого, все добре. Єдине, що у нас вітер в цьому році страшенний на Вінниччині, тому в цьому плані заважав, все тікало, літало. Тому майте на увазі, запрошуйте мене на майстер-класи, особливо в такі місця, це буде дуже релаксово, феєрично. Ваші донечки відпочинуть, насолоджуються, відволічуться від телефонів і тому подібних речей. Ви, мамочки, теж можете приїжджати, можна робити сумісний майстер-клас, бо я починала взагалі з інтер'єрного віночка. Для жіночок ми виїжджаємо щороку на лавандове поле і плетемо красоту всяку. У мене є відео з цього приводу, заглядайте, шукайте. Тож дякую за увагу, що були з MyRelax. Підписуйтесь, слідкуйте за анонсами. У мене багато буде інформації з цього приводу, подорожі по Вінниччині, по Україні, про такі цікаві місця.